Це про тебе. Уявімо, це твоє життя. Ти почав працювати десь приблизно в 20 років і пропрацюєш до 60-65 років. Працюючи, ти обмінюєш свій час, здоров'я на гроші для того, щоб покращити якість свого життя. За цей час ти купуєш собі новий телефон, купуєш собі машину, дім, робиш там ремонт, подорожуєш та інше. І одного дня, коли тобі настане 60 років, ти усвідомиш, що настав час відпочинку чи пенсії. Як гадаєш, що тебе чекає? Якщо ти вже сьогодні про це не попіклуєшся, то ось що тебе чекає. Грошова підтримка, яку тобі зможе надати держава, в кращому випадку становить 5 тисяч гривень. А може, й менше. Якщо тебе це влаштовує, гортай далі. А якщо ти хочеш маленькими грошима вигідно, легально та безпечно створити собі капітал, який забезпечить тобі гідний рівень життя, підписуйся та пиши мені у Директ слово "консультація".